Відгадайте, дітки, загадки. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Здогадались? Так, це осінь. Капла з неба, дахів та стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад, що за місяць? Правильно, листопад. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Так, осінні листочки. А чому ж восени листя з дерев опадає? Дерева готуються до зимового сну, мало п'ють води, втрачають своє вбрання. І сьогодні, дітки, я пропоную вам, як справжнім художникам, намалювати чудовий осінній пейзаж. Кожен з вас намалює кілька великих і маленьких дерев. І в нас на аркушах паперу з'являться неповторні краєвиди осіннього лісу. Ось такі.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик для малювання, гуашеві фарби жовтого кольору, оранжевого, червоного, зеленого та коричневого, стаканчик з водою, паперова серветка та волога серветка. Тож почнімо. Візьмемо пензлик і змочимо ворсинки водою. Зайву водичку приберемо об паперову серветку. Наберемо фарбу коричневого кольору. Будемо малювати стовбури дерев. Прикладаємо пензлик і ведемо плазом знизу до гори, поступово піднімаючи ворс, таким чином утворюється знизу широкий стовбур, а зверху тоненький. Чим далі дерево розташовано, тим стовбур малюємо менший за розміром. Намалюємо кущ. Кущ має декілька стовбурців та гілочки.
Пензлик нам більше не потрібний, тож промиємо його у водичці, просушимо об серветочку і поставимо його в стаканчик, нехай відпочиває. Тепер нам знадобиться вказівний пальчик. Занурюємо вказівний пальчик у фарбу жовтого кольору і навколо стовбура ставимо жовті відбитки. Не забудемо і про кущик. Приберемо фарбу жовтого кольору з пальчика за допомогою вологої серветки. Зануримо пальчик у фарбу оранжевого кольору і так само навколо дерев і кущика поставимо відбитки. Додамо трошки опалого листя і приберемо фарбу з пальчика за допомогою вологої серветки. Наберу на пальчик фарбу червоного кольору і так само зроблю відбитки листочки. Скористаюся вологою серветкою. Настала черга фарби зеленого кольору, але її додам зовсім мало, всього по декілька відбитків. Мені знов знадобиться волога серветка. Ось такий, дітки, чудовий осінній пейзаж вийшов у мене. Впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні роботи. Тож я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.